Чарівного часу, дорогі українці! От і я вирішила поділитися з вами своїми враженнями від проходження навчання в Українській школі магії Павла Крука. Скажу одразу, до початку навчання відношення до магії в мене не було абсолютно ніякого. Ба більше скажу, я до магії завжди відносилася як до чогось казкового і нереального. Але з початком Великої війни в нашій Україні я завжди шукала якогось більшого захисту для своїх рідних, а тим паче для свого сина, адже він в мене військовослужбовець. Шукаючи в інтернеті, що я можу ще більше зробити для своїх рідних, я натрапила на відео вчителя Павла, котрі мене відразу захопили, зацікавили. Я, переглядаючи одне за другим відео, я зрозуміла, що ця людина має надзвичайно багато знань, котрі хочу і я мати. Я хочу володіти такими знаннями і хочу отримувати такі результати, котрі отримує ця людина. Без вагань я записалася в школу магії, але з великим хвилюванням я чекала початку навчання, адже я не знала, що мене очікує, і взагалі я собі думала, чомусь згадувала Гаррі Поттера. Сьогодні я сміюся, але пройшовши перше заняття, я зрозуміла, що я попала в надзвичайну атмосферу. Я потрапила до такої людини, котра надзвичайно простими словами, надзвичайно легко, в доступній формі може пояснити будь-яку ситуацію і може донести навіть найважчі знання до кожної людини. Дійсно, знань ми отримали настільки багато, що їх ще досі охопити всіх неможливо. Тобто крок за кроком, тиждень за тижнями ми отримували нові завдання, нові практики. Не завжди вчасно встигала я особисто проходити всі практики, тому що знань і практики дуже багато. Я списала за 6 місяців більше, ніж 6 зошитів, але я продовжую поглиблювати свої знання. Я всі знання проводжу кожного дня практики, ритуали, і дивлюся і бачу, як дійсно змінюється моє життя і змінюється життя тих людей, котрим я проводжу ритуали, котрим мене навчив вчитель. Дуже важливо для мене було те, що вчитель не ставив рамок, і він не казав, ви повинні зробити так або так. Він не казав, це чорне є тільки чорне, біле є тільки біле. Ні, він завжди казав, я даю вам знання і ваше право, і навіть ваш обов'язок кожне моє слово, кожну мою букву перепровірити, пропустити через себе. І тоді ви вже будете мати такий результат, котрий повинен бути. Кожна людина відчуває кожну енергію по-своєму. Навіть якщо є якісь правила, але ви їх відчуваєте по-іншому, і це вже ваш досвід. І саме це є життєвий досвід, і саме це є Практика і магія життя. От це мені дуже імпонувало. І також вчитель нас, як маленьких діток в чаті, завжди супроводжував, продовжує супроводжувати, дає надзвичайно цінні поради. Будь-які запитання ми завжди обговорюємо, вчитель нам завжди пояснює, з яких ракурсів, як можна підійти до будь-якої проблеми і як можна вирішити. Ви знаєте, я от зараз розказую, мурашки у мене по шкірі від всього того, що я знаю тепер. Я знаю, як я можу запрограмувати свій день, ту чи іншу подію саме в такому руслі, яке потрібно мені. Адже це мрія мого життя, щоб я прокидалася зранку і знала, як я хочу прожити саме цей день, або яка подія мене очікує, я хочу знати, як пройде ця подія, як я можу змінити цю подію саме так, як я хочу. А це дійсно магія, це дійсно магія, і це можливо, можливо і може кожна людина, може кожен з нас. Також вчитель, що мене надзвичайно радує, що ми працюємо з Україною, працюємо з тим, як захистити нашу батьківщину, як відвернути ворога. Ми дуже багато робимо ритуалів саме для захисту нашої батьківщини, саме, не побоюся сказати того слова, для вбивства наших ворогів, і ми це робимо. І я думаю, я впевнена, чим більше буде нас, от таких відаючих, знаючих, котрі ми можемо захистити, ми переборемо цю рашистську навалу, і ми їх швидко виженемо з нашої землі. Тільки потрібно, щоб нас було більше людей відаючих, котрі мають знання, котрі прикладають ті знання на практику і котрі можуть щось зробити для себе особисто, для своєї сім'ї і для нашої рідної України. Висновок скажу такий. Українці, об'єднуємося, будьмо завжди українцями, вчимося, отримуємо знання такі, котрі потрібні саме нам для того, щоб вигнати всіх чужинців з нашої землі. Слава Україні! Приходьте в школу магії!